Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Очевидно, що якраз і шахедні технології передала Російська Федерація в КНДР, щоб ті там виробляли, та, як ми розуміємо, і туди преться другий раз за місяць представник за останній Російської Федерації, а вже ні третій, бо один з них, Сергій Шойгу, ми з вами обговорили, двічі за червень катав в КНДР, ще був там в квітні і не тільки. А сьогодні там хто? Ще після розмови з Марко Рубіо, держсекретарем США, Кін Лавров. Значить, вони вбили наших коней в Одесі, а Кін Лавров поїхав в поганому, правда, сенсі цього слова, в КНДР, значить, отак, плюнув в спину США, ну, може, я перебільшую, а тим не менше, напередодні, перед цим візитом, вийшло інтерв'ю Bloomberg. У ньому керівник ГУРМОУ Кирило Буданов каже про те, що 40% боєприпасів постачає КНДР. Лавров поїхав, там вийшли студенти, які махали отакими, значить, оранжевими якимись штучками, зустрічали його, ну куди ж він ще поїде? Захарову теж взяв, бо їж на Сизранські озера не пустиш. Захарова, Лавров всі там. А Лавров каже, солидарность была проявлена от народа КНДР, когда они приобщались к Курской операции, значить. Яка солідарність? Гроші, да, вони їм давали, може, ядерні технології. Значить, що стоїть за цим візитом? Поїхав ще 40% боєприпасів просити. Наскільки він небезпечний? Що він може звідти привезти?
Ну, я думаю, що Захарова і без перегару там багато чого може зробити своїм. Після, ну, видно, що людина все ж таки зловживає всіми цими речами, що вже не може приховати жодна косметика, так?
Ну, тут да, тут.
І так можна перелякати, так? Ну, дивіться, в дійсності там технологія наступна. Ну давайте там діти бігають за ті гроші, які вкачує зараз Росія в КНДР, модернізує їхню оборонку фактично. Ну, я думаю, що Кім Чен Ин за певних обставин би теж був радий там з прапорцями побігати, тому що дивіться, яку схему вони зробили. Росіяни дали гроші, дали сировину, дали технології. Китайці, скоріш за все, дали обладнання, тому що Китай побоїться поки що відкрито показувати, що він підтримує Росію. А Північна Корея загнала просто на заводи людей. Для них загнати скільки треба? 200 тисяч, 300 тисяч людей і так далі. Тобто йде модернізація, потужна модернізація їхнього озброєння, потужна модернізація нових видів озброєння. Теж великий привіт там Південній Кореї, яка поки думає, що це їх не обходить, так, і те, що у нас єдиний фронт з Україною, ну, Україна з Південною Кореєю. І вони активно допомагають росіянам. І дивіться, тут без співучасті Китаю це було б неможливо. Бо Китай повністю фактично контролює Північну Корею, оскільки ну, десь 70% товарообігу Північної Кореї перебуває на Китай. Тобто вони, ну, там вони не повністю мають вплив такий, знаєте, що зателефонують Кім Чен Ину, зроби таке-таке. Але мають, ну, такий, ну, я б вважав, такий контрольний пакет, який дозволяв би їм багато процесів там контролювати.
І тому, чого Лавров знову їде, я думаю, що по допомогу. Я думаю, що вони намагаються вмовити Кім Чен Ына все ж таки додаткову кількість людей надіслати по допомогу російській армії. Далі, можливо, що ще пов'язане з розширенням виробництва на території Північної Кореї. І, ну, допомога їм потрібна. Я не виключаю, що йдеться в першу чергу про людей. Судячи з того, що Кім Чен Ын не дуже та й поспішає надавати, от, подивіться, ну, один раз вони з'явилися в Курській області, а далі ми не бачимо, що вони, ну, там такими якимись стрункими рядами вони з'являються в Україні.
Та-та.
Чому? Тому що там можуть бути різні причини. Тому що навіть для тоталітарного режиму, ну, пояснення участі своїх солдат не на батьківщині. Ну, одна справа, коли ти промиваєш мозок людям, там скільки вже там, 60 років, вже в третьому поколінні, вже онук вже промиває мозок. Спочатку капітан радянської армії Кім Ір Сен це робив, а потім його батько, а тепер онук, розповідаючи, як злі імперіалісти заздрять їм і хочуть напасти на КНДР. Так ти можеш, це логічно, коли ти людей отак от промиваєш їм мозок, так? А коли ти надсилаєш людей за тисячі кілометрів невідомо куди воювати, це може виникнути питання, в тому числі Північної Кореї, який би не який був там народ. Тому що це, ну, нелогічно. Це перше. Друге питання. Люди, які перебувають за кордоном, вони знаходяться поза контролем північно-корейської пропаганди. Вони там можуть побачити щось. Ну, десь я бачив там повідомлення в пабліках і інше, вони говорили, що приїхали корейці і сидять в цьому інтернеті, тому що у них же такого немає. <laughs> Ось вони по-іншому це. Тобто, ну, продукти в магазинах можуть побачити, що їх вільно можна, виявляється, купити. Ну, тобто, це інше життя. Це з тієї причини, наприклад, чому Радянський Союз ніколи не випускав людей за кордон. Хоча Радянський Союз, ну, в пізньому, десь 60-х роках, якщо не брати сталінський період, був більш м'який. Більш того, навіть Сталінський Радянський Союз, як це не смішно звучить, він мав більш м'який комуністичний режим, ніж північно-корейський. І китайський в тому числі. Я от пам'ятаю одну історію з китайсько-радянських цих стосунків, коли Мао Цзедун приїхав в Радянський Союз, він здивувався, що ну, там було таке, колгоспники могли, хто там більше заробив, там міг там танк, наприклад, купити. Він говорить, а як так? Людина, яка працює на землі, може собі таке дозволити. Ну, тобто, щоб ви розуміли рівень рівень, ну, тоталітарності саме північно-корейської, тут там же ще азіатська ця специфіка. І тому, коли виривається людина з цього такого кола, вона може по-іншому подивитися на світ. А якщо масово ще підуть, а це люди озброєні, а що їм ще може сказати, а перевербують, а що буде по-іншому. Тобто я думаю, що Кім Чен Ин так на це дивиться і тому не поспішає поки що солдат робити. Так, збільшити виробництво зброї, я думаю, що із задоволенням, але теж я думаю, що він буде вимагати ядерні технології, супутники, і може бути підводні човни і так далі, ну, то, щоб готуватися до війни. І далі ми повинні ще розуміти одну таку тонкощ, що у Північній Кореї такий от військовий договір є з Росією та окремо з Китаєм. Тобто це означає, якщо, наприклад, Північна Корея починає війну проти Південної Кореї, то її це повинна підтримати Росія. Ну і Китай в тому числі. Тобто це чіткий військовий союз. І тому я не виключаю, що там щось інше обговорюється. Можливо, якусь провокацію проти Сполучених Штатів Америки, як любив робити Кім Чен Ин, коли там ракети запускав, наприклад, чи інше. Хоча я думаю, що після того, як він побачив, що у американців все літає і потрапляє туди, куди потрібно, ентузіазму у Кім Чен Ина не так багато в дійсності.
Ну, так. Я теж так думаю, що він більш ніж обережний, але а Кім Чен Ин дійсно думає, що за підтримки, наприклад, Китаю чи там кого він собі мріє, він може почати що, війну проти Південної Кореї? Вони навіть на таке може їх там часткова слабкість реакції і успіхи Росії, яких, правда, немає, може надихнути в майбутньому.
А так це інша війна. Вони що показала ця війна?
Угу.
Що, ну давайте так, що ми от часто у нас запитують, я от чому я часто говорю, що Третя світова вже йде, вона просто не називається. Дивіться, що показала Україна. Що виявляється, що і російсько-українська війна, що відбулося демократизація насилля. Тобто зброю, виявляється, ефективну зброю не треба купу грошей вкладати, щоб її зробити. Ну, шахеди. Ну, от шахеди, да? От скільки там коштує один шахед? Ну, уявіть собі, що зараз Південна Корея залітає по 500 шахедів кожного дня. Чи готова Південна Корея до цього? Ні, не готова, навряд чи. Ну, там, тому що ніхто до цього не готовий. Ну, Україна, скільки вона працює над всіма цими речами, постійно йде модернізація зброї з боку росіян. Тобто достатньо, ну от просто летять дрони, от кого ти будеш стріляти, да? Американці скажуть, Південній Кореї не можна стріляти, припустимо, да, щоб не провокувати конфлікт. Південна Корея буде бомбардувати Північну Корею чи не буде бомбардувати Північну Корею?
І багато чого іншого. І тому не обов'язково повинно бути, як там було, там, коли там в 50-му році, коли тоді Північна Корея за підтримки Радянського Союзу почала війну проти Південної Кореї на той час. І тому там багато в дійсності питань. І тому я думаю, що Лавров все ж таки по допомогу поїхав вмовляти Кім Чен Ина. Ось тому, що їм потрібні результати, їм потрібні більше ресурсів. Якщо 40% проговориться, ну може просити і більше. Це питання в тому, що взамін буде вимагати Кім Чен Ин.
А що готовий дати йому це Путін взамін?
Ні, ну давайте так. Я думаю, що гроші у Путіна є. Ну, принаймні, там, скільки там треба Кім Чен Ину. Хочеш там мільярд додатково, вони знайдуть це мільярд, я думаю, що у них є.
Ну.
Або нафтою можуть розплатитися, то те, що завжди потребує Північна Корея. Тобто там, в принципі, я думаю, ну, ресурсів для того, щоб збільшити виробництво, я думаю, що є. Але тут питання в тому, що знову-таки буде вимагати Кім Чен Ин, може сказати, а мені і так достатньо, я тут вам забезпечу, я модернізував все свої вже оборонні заводи, і мені достатньо, наприклад, а що мені за це буде? Знаєте, тут в таких питаннях завжди треба дивитися, коли в перемовинах, особливо на такому рівні, хто до кого їздить. Якщо ти їдеш до людини, значить воно тобі більше потрібно, так?
Угу.
Якщо людина до тебе їде, значить людині більше потрібно. Значить, в залежному стані перебуває більше росіяни. А Кім Чен Ин, враховуючи, що, знаєте, азійську цю логіку, яку у нас не завжди, знаєте, от розуміння перемовних процесів, що от у азіат зовсім інша логіка. Наприклад, якщо вони з тобою, от навіть хто б мав справи з китайцями чи корейцями, ну, японцями, наприклад, у них же так може бути. Тебе можуть, ти приїжджаєш, припустимо, на відрядження, там, на тиждень, припустимо, і робиш глибоку помилку, коли говориш, що я приїхав на тиждень. Вони починають з тобою танці з бубнами водити, там, розмовляти, там, гуляти, а потім в останній день тебе притискають, <laughs> щоб ти підписував те, що вони витиснуть, там, а у тебе виходу немає, бо у тебе дедлайн. Так і тут, навіть коли підписуєш договори з азійськими країнами, це не обов'язково означає, що вони одразу ж починають виконувати ці договори. Це в англосаксонській культурі так прийнято. Підписали контракт, одразу ж йдемо. У них вони ще відчують відчуття від того, що вони з тобою працюють.
Угу.
Як це співпадає з їхніми відчуттями. І не факт, що вони можуть з тобою працювати, як ти думаєш, тому що це зовсім інше мислення. Так, ну там люди мислять Скільки десятиріччями вони мислять, у них зовсім інший час в тому числі йде. Так і тут ми не знаємо, що він буде вимагати, так, ми не знаємо, але точно, що він крутить руки, це беззаперечно. Ви правильно сказали, нагадали з приводу Шойгу. Ось Шойгу, там півроку, чи коли він був, навіть я вже точно дату не пам'ятаю, але нещодавно, я теж пам'ятаю, був візит.
В червні двічі.
А, в червні, ну дивіться, а чого, да, чого треба Лавров?
Да.
Значить, щось не так іде.
До речі.
Значить, щось, значить, з Шойгу не домовились.
Угу.
Значить, потрібна інша людина, може більш статусна. А Кім Чен Ин, ну, у нього така позиція: ну, вмовляйте мене, що ви там, що ви привезли, щоб помовляти мене до зараз.
Угу.
Я вам можу людей вигнати, вони прапорцями помашуть, так, дайте. Але ж це церемонія, да, це ж церемонія, вони там можуть кожного дня таких людей виганяти, у них робота така, так.
До речі, друзі, якщо ви хочете мати успіх на переговорах і щоб всі ваші перемовини були переможними і по життю, і по бізнесу, то, повірте, знаю, як вам підказати, де ви можете знайти цю і тактику, і стратегію успіху. Підписуйтеся, будь ласка, на курс пана Тараса «Переможні переговори». Пряме активне посилання є під цим відео. Будь ласка, одразу прям розгорнете, знати трохи більше. Якщо ви не звикли програвати і не хочете, якщо ви раптом стикалися в житті, що хтось сильніше, принаймні думає, що він сильніше, використовує проти вас маніпулятивні тактики, таке і в особистому житті, і в бізнес-житті, і в політичному, то пан Тарас пояснить, як цього всього уникати, протидіяти цьому і брати від життя не тільки те, що воно вам дає, а те, що ви хочете від нього взяти. І на YouTube пана Тараса, будь ласка, підпишіться.